Рибалочка. Пізніше. Так, дайте ще одна штучка. Тут. Ну і кулька най буде тут. Все. Всім привіт, ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, рибалка в єрках. Сьогодні ми купимо вудку за одну тисячу гривень. У мене зараз дев'ятсот гривень. Зараз покажу. дев'ятсот гривень. Ну, і я хочу купити цю вудку на сім кілограм. Так що йдемо заробляти грошей. Хто не, не дивився, хто не дивився іншу серію, то ми в тої серії що робили? Ми, коротше, я не знаю, чи я купив цей, чи я показую, чи я купив садок, чи я тільки що купив цей садок. Жабка, жаба якась. Я не розумію, чого вона мені на боблера його, на боблера мені його, на всього боблера. Окунь, жаба, жаба на дощу, трофель. Прикольно. Лосось. Роман, Роман, тут є Роман. Щука. А ну почекайте. Книжка, книжка. Так, добре. Толстолоб, карась, вуж. Добре, жаба. А на боблері дивіться, які шанси воно. Ну, такі шанси. Йо-моє. Оця, як вона, окунь. Калабаньковий. Опа, оце вже нормальний. О, знову нормальний такий карасик. Ну, не карасик, а щука. Ні.
Давай. О. Ну та знову ця реклама. Закрито. Ех. О! Ні, почекай. А ні, це буде вже нормальна риба. Давай, оп, все. А хоч яка зараз година? А, перша. Половина другої, а, а він вийде, а це відео вийде у третю вже. Аж. Або на четвертій навіть. Так що. Тихо. Все. О. Нормально. Захват. Я перше хотів купити нормальну удочку. Нормальна удочка. Хотів купити. Вона, коротше, з карбона, з карбона. Ну, я, ну, я не купляв, ага, вона ще десь шістдесят. Е, я, коротше, не купляв, бо вона на п'ять кілограмів. А я хочу побити свій рекорд. Ю... Побити свій рекорд хочу. Ну, як ви знаєте, у мене було, ну, шість кілограм. А на сім у мене ніколи не було. Надіюсь, на десять на ловлю раз. Таке буде. Це вже буде на одну тонну? А, Марс, ти що, чуть-чуть вже? М. Ні, ну десять кілограм це як мала дитина. Що ви собі розуміли. Так, десь уже, уже один рік має десь так. дев'ять риб. Нам ще треба тринадцять. Та, тринадцять нам треба. Бо окунів нам тут не треба. Кстати, підпишись. Будеш окуню, якого я зараз ловлю. А ну давай подивимося, який ти окунь будеш. А ну давай. Окунь. Калабаньковий, так. На один, на п'ять кілограм. Йо, ще менше цього. Малої дитини. Так, коштуєш п'ять гривень, досвіду шість, час ловлі шістнадцять секунд, глибина Три цих. Ну, ну ти такий карасик будеш, як ти підпишешся на канал. Так що давай підписуйся. О, я люблю цю штуку брати такі. І вона така. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. О. О, і ще вони. А ну давай подивимося. О, а ні, ти вже щука. Щука на два, на два міліграми. На шість, на шість гривень. Так що давай підписуйся, бо будеш такою щуку. Так, скільки у нас тут? Уже, о, дев'яносто шість. Нам ще треба парочку. Ще одна і все. О. Давай. Ну. Я тебе прошу. Последня рибка, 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 давай, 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 прошу, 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 умоляю, підпишися. сто гривень. Продаємо. Кстати, щоб ви собі розуміли, тут, о, типу, уже так. Як воно не хоче. О, тут типа, типа одна тисяча ноль ноль п'ять К. Почекай за все. Будь ласка. Та куди? Та не туди. О, сюди. Фух, ну нарешті. Дома не назбираю. Я хотів цю норм вудочку. Ку. Пляйкаємо. Чотири гривні у мене на балансі. Чотири гривні. А, я бідний, як не знаю хто. Кстати, а тепер у нас уже, ну, нормальний такий комплект. Скільки нам ще треба кактушку на сім кілограм? Ні. Купимо собі оцю за сімсот. Норм. Оця. Так, ну зараз ідемо тестувати мою удочку. Так, давайте зайдемо на цю карту біля козаків. М, Так. А я ще її навіть не поміняв. Йо-моє. Почекай отут. Я її вибрав. І, теп... І тепер вона непонятна якась. Ну тепер якась чорна така. А вона що, мені інтересно? Так. Зараз вона на сім кілограмів. Зараз я з боблера. Так? Прикиньте, зараз буде на триста кілограм. Це буде вообще капець. О, а ні, це буде окунь. Окунь буде колобаньковий. Тільки похоже, що це. Окунь на два! А то ми... А, на один кілограм! Окунь! Пацани! Ё-моё! <coughs> Капець! А щука?
Щука. Нос має. На воблера. Давайте на того воблера візьмемо. Ні, ми маємо сьогодні нормальну таку, такого, такого нормальну цю. Маємо. Як воно? Норм- нормальну таку щуку маємо зловити. На три, на чотири. Ох, йокерний! Це буде на два. Трофейний улов не може бути. Бо я більше ще ловив. Знаєш, що казав? На, на два кілограми. Ні, ну що, окуня зловити на один кілограм це дуже. Ну, я ще не побив свій рекорд, бо я окуня на один кілограм чимось там ловив. О, це теж окунь буде. О, вже на вісім. Ай. На два кілограми! Давай. Ловися, ри- ри- рибка, мала і велика. Ой, капець. Це вже нормально, це вже на три буде, напевно, чи що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це вже на три буде. Ні, це... А ну я наскільки ловив щуку? Наскільки? А ну скільки я вже зробив? тридцять. Давайте ще раз. От без щука. О, а ні, це буде ок. Кавабаньковий. О, трофейний улов. Тепер я побив свій рекорд. Так, давайте зараз продамо і йдемо купимо собі червів. Е, коротше, добре. Е, е, це, і що я хотіла? Я хотів червів купити. А тут що злітало перше? А, у мене. Я ще куплю червів. Бо я хочу сьогодні. Ні, оце яма. Потрібна леска. Ну добре, давайте тут. Так. Що тут саме найрідше? Синець, лин, йорш, лящ, краснопірка, щука, в'юн. Хм, а в'юн на що ловиться? На дощового черв'яка. Та я на спинінг ловлю, пацани.
Капець. Давай. О. Так, а що з цим? Ми мали цю прикормку купити. Та не цю прикормку. тринадцять червів. У мене три черв'я є. Ну це капець. Добре, що ми коли закупилися. Кстати, я купив уже ці як. А вам не видно. Йо-моє, чуть не впав. А вам тут не видно. Короче, нормально. О, це може. Ну я не знаю, чи це в'юн. Ну, не дай Бог плотва, не дай Бог. Або синець. Бо синець теж на черв'яка ловиться. А, а краснопійка ми ще не ловили. А не ловили раз. Опа, синець. Нормально. Так, вам тепер уже тут більше нормально. Тихо, бля. Так. Опа, краснопійка. Давайте аж туди прям. Ну нам треба в'юна, я вам говорю. О, синець, ну не в'юн. Ай, ё-моё. Хоч на якій глибині водиться в'юн. От не дай Бог це не в'юн. Це зараз синець буде, я вам говорю. Ну як не в'юн, то ми зараз дивимося, на якій глибині він спавниться. Синець. Скільки вже гривень? На шістнадцять гривень, ви реально. Аби міг на п'ятдесят. В'юн. На ябу він саме найбільше водиться. Дощовий черв'як. А, а на якій ви глибині?
Лин. В'юн. В'юн до нуля до п'яти. нуль до п'яти. нуль до п'яти? Ви рофлите? У мене навіть так удочка не розшитана. Ну добре, давайте так. В'юн! Ура! В'юн! <coughs> В'юн! Хоч на м, навіть кілограм на одного міліграма нема. Ну в'юн, ура! Ми в'юна зловили, ура! <coughs> Нічого не коштує, ну це реально класно. І випусти. Ти. А чому в мене так вудка на одне розчитана? На п'ять? Що ти там квакаєш? Добре, давайте ще одного якогось в'ю- в'юна. В'юн? Ні, синець. Йой. А, то можна так ще навіть. Синець. Отут десь він. Цей в'юн около берега. Синець! Чого це синець тут? Опа. Спій, е, спіймає три кілограми риби на місці гайки. От тут давай, давай. От тут. О, в'ю, а ні, краснопійка. Ні, ну, ка- ну нормально, ну ми в'юна зловили, так що все. А давайте, короче, блесная зложки. Давай. Йо-моє, це, от, оце я вже поняв, що це у нас тут щука. А прикиньте в'юн зараз. Це капець буде. На один кілограм цей? А ні, його навіть можна продати, прикинь. <laughs> Реально його можна продати? Ми продали все. Хі-хі. Ура. А ми вже на сто гривень уже, ё-моё! Прикиньте, ми вже на сто гривень. Капець. Опа, опа, привіт. Хі-хі. Опа, знову він. Опа, щука уже. Ні, а я не розумію, чому ми щуку не ловимо? Нормально. М? Чому ми щуку не ловимо? Давайте так зробимо.
О, нормальний захват. О.
Купуй онлайн по всьому світу.
ем пі Shopping.
ем пі Shopping.
Йо-моє, вам ще навіть не видно це. Щуки. Ні, ну це все можливо, що видно. Це все можливо. Це самий низький, просто низький, просто темно і все. Давай. Ой, ё-моё. Ну, коротше, давайте на сьогодні це все. Давайте купимо прикормку. Ну, цю по- порибалимо з прикормкою вже. Бо ми нікого ще не ловили. Кормушка. Кормушка. Дзвіночок. За десять гривень. А мені інтересно, е, давайте якийсь ще бобер, боблер купимо. Так, давайте корм якийсь ще. Давайте зразу так ми вчитися не будемо, за п'ятдесят купимо корм. М, Ну, якийсь ще цей треба. Давайте цей твістер. На п'ять кілограмів. Так, а що ми ще купили, я забув уже. М, Я забув, що ми купили. А, ми купили кормушку, все. Все. А ну тепер чекаємо. Приманка на дні. Писав уже. Давай, ну. А, та ми на спинінг ловили. Та ми зараз на спинінг ловили, ви знаєте? Що? А ми що зараз на... А ми на хліб ловили? Карася зловили. О, це типа так, типа як прийом корма. Клас. Прикормка. Прикиньте. Тільки треба нам це поставити. А, то, а де? А ми ж купили. Добре, давайте ще раз купимо. Ні, ну карася зразу на один кілограм купити, ну це капець.
Думаю, ми ніколи карасів не будемо ловити. Ну, та й добре. Знаєте що? Бо мені не дає. Карасик. п'ять кілограм, ой, це п'ять гривень коштує. М, почекайте, нам треба цей. М, та не то, ні. Грати, давай, бистренько. Я тебе прошу. О, все. Так, отут. Сюди. п'ять. Це. Все. Погнав. А там не так. А ну давайте ще раз вам і все, закінчимо вже. Так. Чекаємо, коли буде п- м, м, приманка на дні. Написала тут. Отут. Ну, ну, давай, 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 давай. Я тебе прошу. Умоляю, давай. Умоляю. О! Йоперний чахай. Отакий я перший раз це ловлю. А прикинь, це зараз у нас цей буде. Йома, це що таке? Це карась? Що це? Це щось таке нормальне, я би сказав. Ну, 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 ну. Короп на два кілограми! Ви що, реально? Короп? Що? Ви издеваетесь? Необхідна ліцензія улову, краще випустити, можете бути штраф. Йома, ну чо не щось інше? Досвід дає сорок шість, а... Йо-моє. Треба відпустити. Ну, подивимося ще. Ну, вісімнадцять, вісімнадцять гривень, реально. Ну, коропа зловив, прикинь. То який шанс хоча б коропа зловити? А, нормально, такий малесенький. А на приманку. Де приманка? Коротше, добре, ну ми з цього коропа. Коротше, давайте на сьогодні це все. Всім пока, у нас така вудочка, всім. Пока.